Здається, що світовий океан настільки величезний, що вплинути на його найпотужнішу екосистему людина не в змозі. Але це тільки здається, це насправді чудово виходить. Води Світового океану, за попередніми оцінками, накопичують близько двох мільйонів тонн пластику. Щороку сімдесят п'ять відсотків із них потрапляють туди з річок. Близько сім відсотків має берегове походження, а решту викидають з кораблів. Хлопцю з Голландії знадобилося шість років та тридцять мільйонів доларів, щоб раз і назавжди вирішити цю проблему. І він її вирішить. Проблема забруднення Світового океану навіть не в тому, що синтетика розкладається сотні років. У кожній п'ятій пташки та у кожній третій риб знаходять в організмі пластик. Навіть у вигляді мікроскопічних частинок він не може брати участь в обміні речовин у природі, оскільки він є отрутою для всього живого і продовжує накопичуватись в океані у вигляді рибальських сіток, пакетів, ящиків та пляшок. Єдиний спосіб вирішити це – це відмовитись від використання пластикової упаковки, посуди та іграшок. Ви скажете, легко сказати, але люди використовують пластик повсюди, а в дев'яноста п'яти відсотках випадків ми користуємось ним не більше ніж двадцять хвилин, потім викидаємо. Але навіть якщо з сьогоднішнього дня споживання пластику впаде до нуля, накопичені відходи все ж таки доведеться переробити. На суші з цим простіше, а от зібрати всі відходи Світового океану, вивести їх на берег і безпечно утилізувати людині не під силу. Втім, так гадають не всі. Принаймні шістнадцятирічний голландець під час відпочинку в Греції створив нариси проекту, який зможе врятувати світ із пластикового полону. Це могло б здатися черговою казкою, якби через шість років не було презентовано революційний проект з очищення Світового океану. Під егідою благодійної організації реальний працюючий прототип утилізації сміття представив той самий голландець Буєнсліт, і це вже були не малюнки в блокноті. Хлопець виступив з декількома доповідями і зумів знайти інвестиції в розмірі близько тридцяти мільйонів доларів, на які був побудований прототип станції відлову відходів в гігантських масштабах. Прототип був протестований водами Північного моря і довів свою безпрецедентну ефективність. У це складно повірити, але проект простий, як і все геніальне. При цьому він дозволяє очистити основну масу океану за п'ять років, а для очищення тралами знадобилося близько тисячі років та десятки мільйонів доларів. Загалом, як це працює? Система складається з шестисотметрової гнучкої труби, що утримується на поверхні за допомогою поплавців. До труби прикріплений екран, який не дає сміттю залишити захоплений периметр. Але для того, щоб захопити сміття системі, потрібно рухатись, а це додаткові витрати на мотори та паливо. А фішка у тому, що система рухається швидше за сміття, за рахунок хвиль і вітру, і робиться швидше, ніж відходи. Так, кожна система має на борту електроніку для контролю та визначення точних координат, але її енергоспоживання забезпечується виключно за допомогою сонячних батарей. При цьому система є абсолютно безпечною для екосистеми. Екран не проникний для течії, тому все живе без проблем пропливає під екраном вітрила. Кожні кілька місяців до системи підходить трал та збирає врожай сміття, завантажує його на борт та доставляє на берег для утилізації.
Таким чином, вже до дві тисячі сорокового року планується очистити щонайменше дев'яносто відсотків світового океану. Цей проект був шикарний, він набагато ефективніший за всі ті проекти, які були представлені до цього. На жаль, його складність та дорожнеча очисних систем дуже сильно виділяють його в ціні. Тим не менш, Ocean Club, як називається проект, не єдиний. Чи ми можемо його з чимось порівняти? Наприклад, є французький проект Basic Cleaners. Він полягає у будівництві плавучої сміттєпереробної станції «Манта», яка в змозі виловити пластик з океану, відсортувати та ущільнити його. Судно «Манти» обладнане стрічковими конвеєрами та системами ущільнення пластику та здатне зберігати на борту до двохсот п'ятдесяти тонн відходів. Рухається станція за допомогою енергії вітру та електрики, що виробляються сонячними батареями. Загальна площа дві тисячі квадратних метрів. Відлякування китоподібних та інших морських жителів виконують генератори звуків відповідної частоти. Ефективність судна висока, але вартість однієї одиниці плавучої станції є захмарною. Є ще проект Фортін, підійшов до цієї ж мети іншим шляхом. Організація використовує традиційні методи очищення океанів та морів, доставку виловленого сміття звичайними тральщиками та відвантаження на березі для сортування та утилізації сміття. Але для збору коштів на цей досить витратний захід організація продає декоративні браслети за двадцять доларів штуку. В середньому, купуючи один браслет, ми очищаємо океан від пів кіло пластику. Спосіб виявився досить ефективним. Їм вдалося виловити з морів та океанів за шість років близько двох тисяч тонн сміття. При цьому гроші йдуть як на оплату оренди судна, палива, роботу фахівців, так і наукових досліджень щодо місць особливо великих скупчень пластику у світовому океані. Проект працює вже у двадцяти сімох країнах світу, як правило, у тих, де не шкода віддати двадцять доларів за браслет із екологічно чистого стеклярусу. Безумовно, світовий океан буде очищений спільними зусиллями за допомогою таких ентузіастів. Наше завдання – знайти вихід із пластикового капкану і не допускати подальшого його розповсюдженню як у промисловості, так і в побуті. Не забудьте підписатись на канал та подивіться наше наступне відео.